Олександр – військовослужбовець і криворіжець. Нині проходить реабілітацію після важкого поранення, яке отримав наприкінці березня цього року біля населеного пункту Бердичі на північний захід від нині зруйнованої Авдіївки. В одному з боїв отримав осколкові поранення, травму руки із переламом кісток. Нині відновлює можливість рухати кінцівкою.
Відколи мене направили на реабілітацію саме сюди, до цього центру, я став відчувати себе на свою руку набагато краще. На самому початку в мене пальці внаслідок отриманого під Авдіївку поранення були неробочими. Зараз я вже наполовину можу їх зігнути. Для цього активно займаємось із лікарями на спандерах та спеціальних тренажерах. Прогрес видно неозброєним оком.
У всьому українським армійцям, що перебувають на реабілітації, допомагають досвідчені лікарі і, зокрема, ерготерапевти, медичні фахівці, які допомагають пацієнту з функціональними порушеннями відновити навички самообслуговування.
У нас декілька етапів лікування. Спочатку це тестування, розмова з пацієнтом, виявлення проблем потенційних і потім складання реабілітаційного плану. Ми ручна розробка, використовуємо гімнастику за допомогою різних приладів, це резинки, різні еспандери, м'ячики, прищепки, силоміри, тобто все це ми використовуємо. Конструктори, потім у нас є і малювання, і заняття з пластиліном, і заняття за столом реабілітаційним.
Нині ж в цій міській лікарні, де проходять реабілітацію українські армійці, на фінішну пряму виходять ремонтні роботи з облаштування реабілітаційного центру для ветеранів. За планом, ця локація на 36 ліжок має запрацювати вже в грудні поточного року. Крім ремонту, тут встановлять одне з кращих в Україні обладнання на рівні європейських стандартів. Для нових відділень виділили 39,2 мільйона гривень з міського бюджету. Та завдяки налагодженій співпраці з урядом Чехії понад 400 тисяч євро надасть на обладнання Чехія, а також Rotary International близько 170 тисяч доларів.
В теперішній час дуже актуальною є реабілітаційне лікування. В зв'язку з тим, що під час війни дуже багато військових, які поранені, і вони надходять після поранень з контрактурами, з нейропатіями. Тому реабілітацією займаються зараз багато лікувальних закладів, але все одно є потреба в додаткових місцях.
З умовами яких проходять відновлення, а також фізіологічну та психологічну реабілітацію, поранені на фронті армійці, особисто ознайомилась віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук в рамках свого офіційного візиту. Чиновниця поспілкувалась із лікарями, із пацієнтами центру і певна, що успішний досвід Кривого Рогу слід не тільки перейняти іншим містам, а й масштабувати його у всій країні. Посадовиця прибула на запрошення голови Ради оборони міста Олександра Вілкула та влади Кривого Рогу.
Нам важливо було побачити Як, власне, формується мережа реабілітаційних центрів, адже Кривий Ріг є територією, куди зі всієї України приїжджають наші поранені захисники та захисниці. Отже, станом на сьогодні в Кривому Розі вже 7 реабілітаційних центрів і 8-й, дасть Бог, до Дня Незалежності буде відкрито. І ми поспілкувалися з хлопцями, сьогодні це були хлопці лише, і дійсно географія вражає. Вся Україна від заходу до сходу сьогодні у Кривому Розі отримує комплексну реабілітаційну допомогу, і психологічну, і ерготерапевти, і всі види потрібної допомоги є на сьогодні в Кривому Розі.
Із плином активних бойових дій супротив російських збройних формувань кількість українських армійців, що потребують фахової реабілітації, зростає. З 2022 року в Кривому Розі вже успішно пройшли лікування більше 28 тисяч армійців, реабілітацію 1400. Лікувальні заклади міста уклали договори з НСЗУ на надання реабілітаційної допомоги ветеранам. В них створили мультидисциплінарні команди. Олександр Фіфілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.